Дуже цікаво виходить, знаєте, спілкуючися з людьми, вони кажуть, ну, наприклад, в мене є своя думка, це моє світобачення. Люди кажуть, та я там в еволюцію вірю, там, чи я не вірю в Бога, бо я атеїст, бо це моя особиста думка, я так бачу, це моє світобачення, моє особисте. Так от хочеться сказати, що ні, це не твоє особисте бачення, тому що коли людина народжується, дитина, вона як білий папір, оцей аркуш, просто чистий-чистий, абсолютно, там нема свого нічого. Але потім під впливом якихось людей, оточуючих, яке в тебе оточення, з ким ти спілкуєшся, коло твого спілкування, які ти книги читаєш там і так далі, у тебе ось так формується твоє світобачення, ось так формується твоя думка. І якщо людина каже, що ЛГБТ це нормально, або, наприклад, ми всі від обіз'ян, або я там не вірю в Бога, бо я атеїст, це твоє світобачення, яке сформувалося під впливом інформації, яку ти в себе наповнював. Розумієте, як це відбувається? Що людина, вона до цього якось прийшла, вона багато читала книг, або вона багато дивилася в інтернеті, зараз в соціальних мережах дуже багато інформації. Вони допомогли сформувати ось це твоє світобачення. Це не особисто твоє, до чого ти отак відкрив очі і прийшов. Ти просто наповнювався, слухав якусь людину, дивився там її передачі, і у тебе просто в голові сформувалося це світобачення. І, знаєте, насправді проблема заключається в тому, що, слухаючи ось так усіх, ми бачимо, що люди наповнюються там і серіали, фільми дивляться, читають книги, в них така просто ілюзія. І потім дивишся раз і розлучення, там люди розлучаються, ну просто стільки проблем у людей відбувається. І думаєш, а чого так? Сьогодні любив, завтра вже не люблю. Тому що не в тих вчимося, розумієте? Є певні правила, по яким треба рухатися, а вони описані тільки в Біблії. Тому людям треба істина. Якщо навіть подивитися по соціальним мережам, то що ми можемо побачити? Що навіть алгоритми Ютуба, вони заточені так, щоб банити Слово Боже. І вони стали політизовані. Тобто, якщо це якась політика, чи блогери, чи якась брехня, атеїзм, ЛГБТ, якесь безбоже там і так далі, еволюція, це все прокручується і нормально. А коли Слово Боже, наприклад, Біблія, вивчення Божих законів, то Ютуб він банить. І це дуже добре видно. Ви підпишіться на Телеграм Салтаненко, на канали в Ютубі Салтаненко і подивіться, є статистика Ютуба, де дійсно показано, як відео воно набирає там до 5000 переглядів за першу годину, і потім просто на наших очах зрізає наполовину, там до 1000 переглядів, до 600 переглядів зрізаються, підписники також зрізаються, баниться істина Слова Божого, тому що, знаєте, людина, вона Повинна, от її світобачення має формуватися під впливом Слова Божого. Це єдине таке успішне, скажімо так, життя і благословіння, коли ти вивчаєш істину Божого Слова, Господь тобі підскаже і допоможе правильно, не в ілюзії, ось такі якісь надумані сценарій запланований, а саме от Слово Боже, воно тобі підскаже, як рухатися в житті, як будувати ту сім'ю, як виховувати дітей, як взагалі жити в любові. Оце істина Божого Слова. Вона баниться, тому будь-яку інформацію нормально так прокачують, а істину Слова Божого банять, бо знають, що люди будуть знати взагалі, як жити благословенно, як жити щасливо, як будувати своє життя. Тому я вас запрошую в Божу сім'ю, тому що тільки в церкві я знайшла дуже багато друзів, молодь, знаєте, яка до 30 років вміє думати, вміє реалізовувати себе, вміє будувати сім'ї, шлюби такі міцні, без зрад, без розлучень. Це допомагає тільки Бог, істина Божого Слова, тому що ми її вивчаємо щоденно. Тому запрошую тебе, напиши мені, хай Господь оберігає.